Від, від давньої влади, від тих людей, які були, так якби, люди, які не були зацікавлені у нашому розвитку нашої держави і так далі. Тобто, ну,
Ти вважаєш, що це тільки, ти вважаєш, що розвиток держави залежить тільки від тих людей, які закони роблять?
ні, ні.
Ну, від політиків.
Але політики багато чого, ну, робили не, в на, не на нашу користь.
Так.
І тому е, люди почали, почали так якби скеровувати політиків, в яке, ну, в яку сторону краще буде.
Можна щось спитати?
Секундочку, Діана, зараз.
А ви завтра будете?
Кажи.
Е, тобто починається новий світогляд просто у нас, е, як, як нове покоління і так далі.
Щось нове починається, так?
Так. Починається на, на зразок інших держав, які себе теж відбудовували, які боролися і так далі.
Звідки ти це все знаєш?
Живу тут.
Ні, ну ти прочитав це, ти почув це від когось.
Ні, це я говорю свою думку.
Ну, але ти десь, десь, десь чув, ну.
Та читаю трошки.
В нього була мрія стати журналістом.
Читаєш трошки. Бачиш?
А я хочу феєю
А є вона ще?
Є.
стати. Феєю.
Є, звичайно.
І що ти думаєш потрібно робити, щоб... Яка на сьогодні саме, на сьогоднішній день саме нагальна проблема в нас?
Е, на сьогодні це те, що ми ще до, не до кінця це розуміємо, ми поступово це розуміємо все більше і більше. І наша, тобто вирішення проблеми в тому, що ми об'єднались остаточно.
Що ми об'єдналися, остаточно.
Так.
А для чого?
Для, для майбутнього нашого, для майбутнього нашого.
Для майбутнього. А що таке майбутнє?
Майбутнє, ну, кожен будує своє майбутнє по-своєму там. Е, хто, хтось яким, хто його хоче бачити. Хтось може.
А яким ти хочеш бачити?
Ну, я хочу бачити своє майбутнє, щоб я жив у своїй державі, щоб не потрібно було виїжджати за кордон працювати.
Це так, як мені, тому що я так виїхав також.
Так. Так, і щоб, щоб у нас ми були на рівні з усіма розвинутими державами. Так, щоб не було бідності, щоб, щоб кожен міг сказати, ну, нам і так гордяться всі, що ми українці, але щоб ми могли ще більше на вищий щабель стати у світовій спільноті і, і, і так далі.
Це дуже цікаво.
А сьогодні буде Миколай?
Скільки тобі років?
Багато трохи.
Багато. Це наш випускник, він студент першого курсу.
Ба.
Іван, розкажи про
Скільки тобі років?
двадцять один.
себе.
двадцять один, Іван.
Так, я на даний момент навчаюся у Львівському національному університеті Франка на журналі... на географічному факультеті.
Супер.
Так.
Ось. Ну,
Це дуже цікаво, що ти це говориш, і дуже приємно чути, що тобі двадцять один рік, і ти такі думки маєш, і що ти десь в собі несеш відповідальність за те, що робиться тут. І знаєш це.
я просто люблю свою державу, люблю народ. І мене змалку просто, ну, прищеплювали любов до батьківщини, до того, до героїзму наших дідів. І, ну, і тому я...
А що таке героїзм?
Героїзм. Ех, героїзм — це коли людина готова пожертвувати чимось заради якоїсь мети чи заради іншої людини. Тобто, яка готова віддати, ну, соб-, щось собі дороге заради когось іншого і, і, і вкласти щось, і бути першим в цьому. Ну, що зробити вагомий внесок в якусь справу. Ось. І йти е, всупереч е, всіх. Тобто, якщо думаєш, що так всі говорять, так не роби, так не роби, так неправильно, а ти це зробив, бо ти знаєш, що це правильно, і це тебе поведе до кращого просто.
Ну це вже більше навіть трошки... Діти, вам цікаво це, про це говорити взагалі? Кому не цікаво? Всім цікаво? Підніміть руки, кому цікаво. А кому не цікаво? А, так значить, я... Тобі не цікаво, Діана?
Так.
А, добре.
Це дуже цікаво.
Ем... Героїзм, так.
Сьогодні буде Миколай.
Ось то, Діана. Е, дуже дякую тобі за це. Я навіть не знаю, що... Ем... Про що, про що ви хочете говорити, діти? Мені цікаво з вами поспілкуватися. Кажи, скажеш мікрофон? Ну не бійся.
Я хочу, що Святий Миколай прийде.
Супер, сонечко. А що, я, я вже, ви знаєте, що я вже, я вже дуже давно Святого Миколая не бачив. А його хтось бачив? Хто бачив? Ви всі бачили Святого Миколая? А де ви його бачили? Тут? А він до мене прийде? А, а що треба робити, щоб він прийшов? Кликати? Пісню заспівати? <laughs> Тоді будемо співати пісню. Діти, а хто знає цю пісню? Ви знаєте всі цю пісню? Це правда?
А я хочу тоді, щоб ми разом співали. Як ми будемо разом співати? Хто хоче... А, про Миколая пісню. Я йду додому. Ай, діти, гарно ви мене. Я не знаю, що сказати.
Ну давайте ту, що ви люб... ту, що ви знаєте, ми будемо підспівувати.
Е, м, е, яку... А ви знаєте пісню Revolution Ukraine? Яку Адріан співав? Знаєте? Ще не вмерла Україна. Хто знає цю пісню? Будете разом зі мною співати? Хто зі мною хоче співати? Хто зі мною хоче співати, виходьте, виходьте сюди. Хто хоче зі мною співати, виходьте на сцену. Будь ласка, хто хоче співати, виходьте разом на сцену. Адріан, ти? А, діти, я ще вам не розказав, чому я взагалі приїхав. Тому що я побачив, що ви співаєте пісню, яку я зробив в інтернеті. Е, її співав Адріан і співав Дмитро співав. І, ви, і вас я вас всіх побачив. І тоді в мене появилася мрія приїхати до вас. Добре, давайте тепер поставимо всіх гарно. Так, дівчата. Мене Ростик звати? Аня. Марія, Мар'яна, приємно. Так, давайте ми Адріана тут поставимо. Ем, дівчата, ви будете... Зараз, секундочку. Тебе як звати? Василь. Давайте Василя в праву сторону. Тебе як звати? Женя. Женя, вони Ростик. Женя, молодець. Ем, діти, а ви знаєте, що ви можете вставати там, де ви хочете. Тільки нам треба так зробити, щоб самі маленькі були спереді, а трошки більше були ззаді. Тоді, тоді буде всіх видно. Давайте ми... Ем, Женя. Це Ваня. Це Женя. А це Степанко. Давайте, ви ставайте тут внизу. Отак. Супер. Ем, нам треба зробити місце, щоб Адріана було видно. Тому, дітки, давайте трошки отут зробіть. Ем, ти трошки вліво. Так. А, точно, сідайте! Супер. Сідай, Стьопа.
Супер. Так, а де мені тепер стати, щоб я... Ти також? <laughs> Що, я внизу тоді? Чи... Зараз. Секунду. Бо я ще такого не, піраміду не будував ще просто. Ззаді чи де? Так? А тоді нас там не побачать ззаді. Чи може я ззаді дітей стану? Давайте я попробую. Я за Андріана. Так. Що, в мене є? Андріан, ти можеш трошки вперед ще? Трошечки, обережно. Так. Ну що, всі є тут? Всі готові? Ти також готовий? Іди сюди ближче, тому що тебе там не... Та ти не стидайся, якщо вже вийшов на сцену, то треба вже стояти. Так, щоб всі бачили. Е, закрий, будь ласка, двері. Ем... Супер. Ну що, діти, готові? Хто знає, підспівуйте всі разом, добре? Ти не знаєш? Тоді зараз слухай, пробуй підспівувати. Андріан знає, і я знаю, і ви все почуєте. Ну все. Так як мати любить сина, Україна любить нас, як Шевченко заповів, ми кайдани порвемо, правду й волю в своїй хаті разом ми відстоїмо. Нам потрібен президент, що працює на народ, хліб не краде, не привласнює завод, рівноправно для жінок в суспільному житті, вони матері дітей, бо тут немає. Сім'я не то, щоб у них було, щоб вирощувати дітей, життя росло. Медицинська допомога незалежно від грошей, повноцінне лікування і для бідних людей. Бабусям, дідусям, які все побудували, пенсії попіднімать, щоб не голодували, щоб не стидно було вийти погулять, вдіти гарний костюм та й гуцулку станцювати. Вільний доступ до ресурсів незалежно від зв'язків, незалежно хто ти є і від статусу батьків. Вільний розвиток людей без державного пресу, тільки так ми досягнемо прогресу.